Приймає цей хліб, це тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, то вона очищається і вона стає здоровшою, тому що це є найдорожчий лік, який може Господь нам з вами дати. Людина хворіє і каже, лікарі нічого не допомагають, а тут такий лік, який допомагає, тільки треба з вірою його споживати. Часто питаю старших людей, ви за своє життя хворіли? Та так, помаленькому, маленькі хвороби, а середній вік – операція за операцією. Чому? Тому що люди споживають неякісні продукти. Тому що люди не постять, тому що люди не мають любові і не мають співчуття до старших людей. Це є найдорожче. Не треба поважати тільки свого батька і матір, але треба поважати також і старшого, тому що в кожній людині ми повинні бачити свого батька і свою матір. Ви, діти, будете йти до школи. Це є велике значення, тому що ви там повинні бути слухняні раз, другий раз поважати своїх батьків, одні одних поважати, тих наставників, які будуть вам давати слово, щоб ви були потім <clears throat> розуміли, як жити в житті. Тому що це слово, яке вони вам дають, вже другий раз воно не повториться. І батьки хочуть, щоб з вас виросли достойні, чи це лікарі, чи це хлібороби, але щоб це були дійсно достойні люди похвали своїх батьків. Тому така вам настанова. Любіть своїх батьків, поважайте старших, вчителів і любіть Бога, тому що Бог живе в вашому серці, його далеко не треба шукати. Дякую вам всім, хто прийшов сьогодні на цю молитву. Нехай Господь, як сьогодні, поблагословив і помножив такий великий дар і зробив таке велике чудо. І так само по вашому вірі, по вашій здоров'я сотворює вам таке чудо, дає вам здоров'я, мир, злагоду і Божу благодать. Промовмо всі з усього розуміння нашого, промовимо. Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тебе, вислухай нас і помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молимось Тебе, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Отця нашого і владику митрополита Епіфанія Київської всієї України і високопреосвященнішого владику архієпископа Павла Хмельницького Шепетівського, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за
Ні, де дівчата сидять.
Боголюбиву Богом бережену Україну нашу, за навернення уряду нашого, збереження війська нашого, за все людність її, за державність, перемогу, мира, здоров'я та спасіння, щоб Господь Бог допомогав охороняв всякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всі святі небесні заступники землі української, о великі заступники наші перед Богом за землю українську, рівноапостолів князя Володимира та княгиню Олю, страхотерців, Скорти, Бориса, Гліба та Ігор, святителів Іларіона, Макарію, Петра, Феодосія, Дмитрія, Арсенія, Інокентію, Іосифа, Іоанна, Павла, Мелетія, Лука та інші святителі преподобці наші, Антонію, Феодосію, Іова, Афанасію, Федору, всі преподобні, праведні, блаженні мученики, всі угодники Божі, що в Україні просяяли, почуйте молитву за богостраждальну батьківщину нашу, зглянься та на нашу велику біду і скорботу, прийдіть нам до допомоги їй, у благовний охороні вили, піднявши пречисті руки свої, нехай кличе благо і милосердя, змінити гнів на милість заради тих крові тут багато пролит нашими воїни за правду Божу, угодники Божі, просіть молитві такого любу Україні, великого чудотворця Миколая та усіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних, праведних, просіть архангелів, ангелів та всю церкву, що торжествує ваша, бо Україна в великій небезпеці час грішного суду Божого, над нею взивають за нас, спасіть молитвам заступу вашим, знаємо, доки ми живі, доти ще не зачин дверей милосердя Боже, доти Господь ще приймає наше покаяння, тож вимолити нам такого, у нього таке покаяння, щоб караючи покарав, але смерті Мирний віддав народу нашому.
Помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх гетьманів, князів, фундаторів святого храму цього, і всіх православних отців, братів наших повсюди давніше спочили.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Здоров'я, спасіння, Боже дихання, прощення від гріхів рабів Божих, щоб Господь Бог за молитвами всіх землі Юрія, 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 Станіслава, Володимира, Ігора, Богдана, Романа, Господи, збережи життя воїна Миколи, Олександра, Євгенія, Дмитрія, Володимира, Руслана, Миколи, Віктора, збережи життя воїна Андрія, Дмитрія, Ігора, Сера, Івана, Івана, Романа, Володимира, Валерія, Миколи, Миколи, ще молимось за здоров'я болящих воїнів наших, воїна тяжко раненого Валерія, воїна Миколи, воїна Віталія, воїна Ігора і всіх болящих воїнів за їх одужання і за безвісті пропавших воїнів наших, воїна Сергія, Богдана, Володимира, Олега, воїна Сергія, воїна Юрія, воїна Віктора і всіх безвісті пропавших воїнів, ще молимо за здоров'я, Боже благословення Владислава, Який готує до святої сповіді Ярослава, Артема, Вероніки, Ірини, Дарини, Катерини, до святої сповіді, до святого причастя, Вероніки, Ксенії, до святої сповіді, до святого причастя, і всіх нині то поминаємо, Господи, благослови і почуй молитву за рабів Божих, святого храму цього ще молимось за здоров'я, Боже, благословення Андрія, Євгенії, Павла, Ксенії, Миколи, Юрія, Максима, Ніни, Ліди, Віктора, Олексія, Марії, Петра, Андрія, Ніни, сім'ї, Тетяни, Ксенії, Ірини, Єви, Олени, Анатолія, сім'єю ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Анатолія, Олексія, Олі, Олександра, Андрія, сім'ї Олега, сім'ї Романа, Анни, Марини, Світлани, сім'ї Ярослава, Ростислава, Назара, Єлизавети, Софії, Вероніки, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Івана, Євгенія, Олени, Анастасії, Марини, Дениса, Люби, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Людмили, Миколи, Валентини, Миколи, Орисі, Василі, Софії, Ангеліни, Андрія, сім'ї Володимира, сім'єю ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Валерія, Олени, Андрія, Тетяни, Лілії, Сергія, Миколи, Анни, Євгенії, Івана, Марії, сім'ї, Олени, сім'ї, Катерини, Вероніки, Тетяни, Матвія, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Руслана, Валентини, Лідії, Сергія, Зінаїди, Альони, Вікторії, Івана, Юрія, Раїси, Валерія, Ріти, Орися, Альони, Олексія, Валентини, Томаса, Дмитрія, Альони, Юрія, Максима, Катерини, Дар'ї, Тимура, Олексія, ще молимо за Боже благословення, Парасковей, Сергія, Світлани, Потині, Наталії, Юлії, Анатолія, Анатолія, Микола, Леоніда, Артема, Артура, А, Артема, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення, Олександра, Марії, Віталія, Ірини, Аліни, Софії, Петра, Ірини, Олексія, Альони, Сергія, Ксенії, Люби з родини, Ростислава з родини, Петра з родини, Галини з родини, Олени з родини, Лариси з родини, Людмили з родини, Віктора з родини, Петра з родини, Люби з родини. Ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Володимира, Валентини, Інни, Ксенії, Лідії, Андрія, Софії, Анастасії, Владислава, Соломії, ще молимось за здоров'я, Боже, благословення Ігоря, Надії, Ірини, сім'ї Альони, сім'ї Олени, сім'ї Петра, Леоніда, сім'ї Андрія, сім'єю, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Макара, Палагії, Григорія, Арія, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Михаїла, Галини, Сергія, Валерія, Ніли, Віталія, Олега, Андрія, Олександра, Юрія, Юрія, Людмили, Романа, Руслана, Андрія, Марії, Юрія, Сергія, Анни, Валентина, Максима, Валентини, Вероніки, Анни, ще молимо за здоров'я, Боже, благословення Володимира, Валентини, Петра, Івана, Григорія, Надії, Марини, Анни, Андрія, Миколи, Валентини, Івана, Лариси, Євеліни, Марини, Дар'ї, Елизавети, Сергія, Лілії, Владислава, Іни, Ярослава, ще молимо за здоров'я, Боже, Лілії, Петра, Інни, Альони, Андрія, Людмили, Віктора, Олени, Миколи, Сергія, Людмили, Станіслава, Артема, Евеліни, Андрія, отроків, отрока Степана, тяжкохворого отроковиці Надії, отрока Андрія, отрока Андрія, отрока Матію, отроковиці Софії, отроковиці Тетяни, отроковиці Марії, отрока Радіона, отроковиці Сари, отроковиці Діани, отрока Тарасія, Михаїла, Богдана і всіх болящих отроків середній, старший, похилий вік, за яких ми тут молимося, за яких нема кому помолитися болящих, священнослужителів, Богдана, Валерія, Олега, Михаїла, Микола, Олег, Олег, Олексія, Богдана і всіх болящих, священнослужителів, священним диякон, монашим чині, і весь причет церковний, і поблагослови, Господи, всіх парафіян святого храму, що збережи всякої біди, гніву, біди, душі тіла, що спокійно жили, що будемо життя і проходить, все милостиві, Господи, вислухай, милостивий, помилуй.
Сняло, сняло це. Гляти.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і благодію святому всечесному храмі цьому, за тих, що працюють, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, тобі слави даємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас.